Вітаю вас, вельмишановне панство, мене звати Ju. Пам'ятаєте фразу, яку я кажу доволі часто? Взагалі я люблю Маршала, але враховуючи мою величезну любов і повагу до Зумафена і солідарність до Зуми. От, солідарність до Зуми. Бачили цей хештег? Що взагалі означає солідарність до Зуми? Хто цей хештег придумав і... Ти, зайка, ти в кадр хочеш? То... Чому Зума вимагає солідарності? Чому солідарність має бути саме до Зуми і навіщо вона потрібна? Сьогодні спробуємо розібратися. Якщо порівняти екранний час Зуми та екранний час інших щенят, ну, в нього справді найменше екранного часу. Це ви можете побачити от в цьому відео цього прекрасного ютубера. Воно на англійській, але нічого. Там все в цифрах, якщо ви навіть англійської не знаєте, розберетеся. Там показано, наскільки Зума має мало екранного часу. Екранний час мається на увазі не те, коли щенята перед серією і після серії чимось займаються. Екранний час мається на увазі, коли Зума виїжджає на місії. І місій в нього справді дуже мало. Але чому так? Чому в нього настільки мало місій? Ну, він рятувальник на воді. От, наприклад, Чейз, він поліцейський. І, скажімо, в поліцейського точно буде більше роботи, ніж у рятувальника на воді. Бо поліцейський може працювати і на воді теж. Він може працювати, в принципі, скрізь, де буде якісь правові проблеми. Ну от змоделюйте будь-яку ситуацію, яка може статися в бухті пригод. На неї ж швидше викличуть Чейза або Скай, або на крайняк там Рабл чи Рокі поїде, але не Зума. От, по-моєму, там на першому місці Чейз, на другому Скай, а потім Маршал, якщо я не помиляюся. Ну так, бо пожежний, бо рятувальник з повітря, бо поліцейський. Вони мають справді набагато більше роботи, ніж Зума. Але Зума такий же повноцінний персонаж, як і вони. І це справді сумно, що хтось із команди отримує набагато менше уваги, враховуючи те, що в Зуми справді багато фанатів. От пам'ятаєте, що Зумафен про це казав? Він казав, що Зума взагалі може перейти на темну сторону через те, що його так зневажають і фанати, і, по суті, Райдер. Так, бо багато було місій, де викликали взагалі всіх щенят, і тільки лишився Зума. Тож, чи Зума є моїм улюбленим щеням? Ну, враховуючи солідарність до Зуми і мою величезну любов та пошану до Зумафена, так, він моє улюблене щеня. А якщо це не враховувати, <laughs> то, напевно, ні. Але насправді, коли я тільки починала дивитися це шоу, він мені дуже сильно подобався, як і Рокі. Вони з Рокі мені найбільше подобались тоді. Дуже дякую вам за перегляд. Пишіть, що ви думаєте про солідарність до Зуми і чи ви дотримуєтесь цієї солідарності. Всім гарного дня, побачимось в бухті пригод.